Перед тим, як я покажу вам нарізку, від якої у вас стане тепло на душі, я мушу зафіксувати один дуже важливий момент. Від сьогодні, 5 лютого, офіційно старлінки у руках росіян перетворилися на одне велике пластмасове і коштовне ніфіга. І від цього уже бомбить у Соловйова, та й Соловйов, власне, бомбить всіх і вся від злості.
Ну вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними. Америка хочет за это вступиться, но Трамп теперь надо снять трубку и позвонить Маску. Ну и тихо спокойно объяснить, что ты в чувство приди. Ты не только русским, ты вообще полностью отруби Starlink. Полностью отруби. Если Америка вступится за Старлинки, это значит, что Америка с нами воюет на территории Украины. Киев можно взять за 3 дня.
Так, вам не почулося. Коли Соловйова уже немає сил терпіти ці пекельні борошна, у нього починає грати оця, знаєте, його стара шарманка. Про космос будем бомбить, если захотим. Про Киев за 3 дня и про вообще-то Америка официально теперь воюет с нами. А все чому? Бо оперативна ситуація на боці росіян на полі бою, вона не те, що погіршується, вона критична, тому що росіяни втратили дещо архіважливе. Вони втратили швидкий зв'язок, а без зв'язку падає швидкість донесення інформації і опрацювання цієї інформації, та й безпілотники вже не літають так, як хотілося би. Тому Соловйову у студії нічого більше не залишається, окрім як намотувати свої соплі на великий сумний кулак.
Некоторое время удалось нам себе купить, когда мы действовали, используя серые схемы по приобретению старлинков, и на фронте наших старлинков в какой-то момент времени на ряде направлений было кратно больше, чем у украинцев. Илон Маск никогда не скрывал, что он воюет против Путина, как он это формулировал, и воюет на стороне вооруженных сил Украины. Я
Тут я хочу зазначити, що Маск ніколи не формулював, що він воює проти Путіна, бо мені стало цікаво, і я, значить, полізла у інтернети і давай шукати. І от Маск казав, що він кидає виклик Путіну, але про те, що він воює проти Путіна і так це формулював, ну немає цього. Соловйов, як завжди, все преувеличив. Ну, так воно краще звучить, але слухайте далі.
говорил, так что надо четко понимать, что мы воюем не только с блоком НАТО, не только с нацистской Украиной, но и с рядом корпораций, среди которых находится Palantir, среди которых находится X.
Але окей, якщо ми з вами приймемо той факт, що Соловйов говорить правду, і Маск заявляв про те, що він воює проти Путіна і, виходить, є прямим ворогом Росії, тоді чому росіяни взяли за основу на полі бою технологія, яка належить ворожому Ілону Маску, точніше технологію, яку він повністю контролює? І це ж не аби що, це технологія, яка відповідає за зв'язок, за швидкість передачі інформації. Навіщо вони взагалі додумалися почепити ці гнілозападні старлінки на свої безпілотники, проводити так розвідку і коригувати удари завдяки старлінкам? А тепер вони, значить, все підлаштували під ворожу, так, на секундочку, ворожу технологію, а тепер ображаються, що ця технологія у них не працює. І, в принципі, навіщо росіянам Маск і його старлінки, якщо у їхніх стратегічних партнерів у Білорусі є супер-пупер лукашнетовський інтернет?
Ты то, что Маск за миллиарды долларов делал, ты сам сделал бесплатно.
Так точно. Так, ну, не бесплатно, но за очень маленькие деньги.
Ну, понятно, но не за миллиарды долларов.
Никак нет. Да, нам нет.
То есть Маск нам не нужен.
Имеющимся с ресурсом мы способны это все.
Но эта система работает по принципу Старлинка, да?
Так точно. Значит, возможности по предоставлению услуг связи здесь, помимо всего, предоставляется удаленный доступ к сети интернет. Чтобы было простыми словами, где-то в Минске точка доступа интернет, она транслируется через станцию спутниковой связи, выходит сюда и через роутер Wi-Fi раздает этот интернет.
Ну, як вам технологія? Вони просто взяли роутер, увімкнули, значить, цей роутер в EcoFlow, створили віддалену точку доступу і все, інтернет робе. Дійсно, мені цікаво, чи вага і габарити конструкції подібні до Starlink, тому що я щось сумніваюся, що цю конструкцію можна буде так використовувати. Але ладно, давайте припустимо, що у цієї конструкції є якийсь доступ до супутникового інтернету, тому що Білорусь в теорії вона може орендувати доступ до російського супутника, але є одна велика проблема – цей супутник один, швидкість і покриття у нього обмежені, прийом інформації, сигналу відбувається під певним кутом, тому щось мені підказує, що ані білорусам, ані росіянам цей лукашенківський інтернет не зарадить.
Необходимо, во-первых, понимать, что как когда-то мы вовремя сделали вывод и поняли, что GPS не поможет, и когда понадобится, его отключат.
То и сейчас надо сделать выводы, что ни одна иностранная технология, которую мы думаем, можно в сером или в любом другом виде протащить и использовать на линии фронта, не сработает.
Як то кажуть, хорошая мысля приходить опосля. Я не можу збагнути, як до них не дійшло за весь цей час, що технологія, яку вони в сіру використовують, може перестати працювати в один момент, і ну, не можна на ній базувати абсолютно все на полі бою. Ну, але що ж уже ж. І поки я не забула, якщо ваша ласка, друзі, будь ласка, підтримайте це відео лайком і канал підписку, якщо ви досі не підписалися, тому що хочеться, щоб оцей от треш в головах росіян, щоб їхнє фіаско побачили якомога більше людей. Ну, а ми з вами, звісно, рухаємося далі, тому що далі буде більше яскравих емоцій. Я вам покажу агонію ядерно-бомбільну.
Но вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними. Но зато если весь Starlink, вот там спутниковая группировка, например, за счет подрыва в космосе, с ней что-то случится. Ну и чего?
Ні, ну ви знаєте, це таке чисто русское, так не доставайся ж ти никому. Ну, подумаєш, ну і що, що російські супутники також вийдуть з ладу? Ну, господи, та яка різниця, скільки їх там і вообще, вони вже такі старі, що і так самі перестануть скоро працювати. Правильно, Соловйов казав ще у неділю, будем голубиной почтой пользоваться, а чо ні? Кіно та є, віслюки єсть, голубів тільки не вистачає. І тут є один дуже важливий момент. Якщо Соловйов це говорить на повному серйозі, то він абсолютний йолоп, ну, у чому нас з вами, так, сумнівів немає, але є одна дуже очевидна річ. Якщо росіяни і справді спалять все в космосі, включно зі своїми супутниками, то вони фактично вистрілять собі у ногу. Тому що окрім того, що поле бою посиплеться тотально і абсолютно, то ще й частина російських ракет, якими вони так хизуються, якими вони так люблять погрожувати, вони перестануть функціонувати наповну. А це «Іскандери», «Калібри», новітні у них є ракети Х-69, це частина ракет Х-101, які вони активно запускають. Усі ці ракети використовують супутники для наведення. Частково, так, вони можуть в теорії, там частина цих ракет може летіти і без супутникового зв'язку, але їхня точність і ефективність при ураженні, вона буде мінімальна. Тому щось мені підказує, що все це про ядерні удари і так далі, в принципі, як і завжди, Соловйов говорить чисто для того, щоб нав'язати плебсу, точніше, щоб плебс продовжував думати, що Росія все ще на що-то способна.
Ну, Трамп теперь надо снять трубку и позвонить Маску.
У них же в какое-то времени отношения стали плохие. Ну и тихо спокойно объясни, что ты в чувство приди. Ты не только русским, ты вообще полностью отруби Starlink. Полностью отруби.
Щось мені підказує щодо того, як Ілон Маск ухвалив таке рішення піти на зустріч Україні, поговоривши із Федоровим. Щось мені підказує, що все ж таки була якась розмова із Трампом, тому що це рішення щодо Старлінків, воно не тільки технічне, воно політичне, і ухвалене воно в якийсь такий, знаєте, невипадковий момент у період перемовин, коли Росія тисне, коли Росія вимагає не просто територій, а визнання територій за Росією, не тільки Україною, а і іншими державами, в тому числі Сполученими Штатами. Тому все це не випадково. Але Соловйову дуже подобається ставити ці ультиматуми Трампу.
Но если Америка вступится за Старлинки, это значит, что Америка с нами воюет на территории Украины.
Нічого нового.
Поэтому вопрос простой. Илон Маск воюет с Россией в каком качестве? Под американским зонтиком? Или в своем личном качестве? Если в своем личном качестве, значит, мы можем воевать и против Илона Маска и всех его структур. Точно так же структур Палантира. Ну, просто должно быть какое-то понимание, что происходит.
Коротше кажучи, що пропонує Соловйов? Він пропонує не просто воювати зі структурами Палантиру, він пропонує їх бомбити. А це означає, що ударів Росія мусить завдати по країнах, із якими вона не знаходиться у стані війни. А це, по-перше, Сполучені Штати. По-друге, це країни Європи, такі як Франція, такі як Італія, ще є Мальта, ще є Малайзія. У всіх цих країнах і не тільки виробляються компоненти до старлінків. Тому оце бомбить Палантір – це як давайте бить по центрам принятия решений. Новий цвет сезона модний, розумієте, да? Але все ж таки ми з вами мусимо обговорити найсолодше те, що відбувається у росіян на фронтах, тому що там справжнісінька катастрофа. Усе управління військами лягло, на багатьох ділянках зупинені штурмові дії, занили абсолютно всі і на всіх каналах. По-перше, занили військові, що зрозуміло, тому що вони знаходяться на полі бою безпосередньо, і їм гайки. Занили воєнкори, занили пропагандисти і занили навіть ура-патріоти. Власне, без Старлінка вийшло так, що без цієї ворожої технології страшної росіяни відкочуються у минуле століття. І це не я вам кажу, це цитата з прямого ефіру.
Если они сделают белые списки вот этих старлинков, то все наши терминалы выключатся. Как сейчас работает, например, Танк на передовой. На танке стоит маленький Starlink V5, я знаю, стоит 35 тысяч рублей на данный момент. Вот, он стоит на каждом танке. Через этот Starlink парни, работая с танка, выходят в интернет. У них выводится на условном планшете или телефоне картинка с Мавика, который поднимается высоко, и они, соответственно, лупят с танка, и снаряды, они видят в режиме реального времени, куда прилетают их снаряды. Корректировка, уровень БОК. При этом по голосовой связи через интернет они находятся на связи с командиром, и командир дает им указания, куда лупить. В этот дом, следующий дом, этот окоп, там, ну и так далее. Если все это рухнет, то мы откатываемся, например, в прошлый век по взаимодействию с дронами нашей, например, бронетехники. Это просто частный случай. Окопы, командные пункты, везде все на Старлинке. Исключение Курская, Белгородская области, приграничные вот эти районы, о которых мы говорим, туда, где Starlink не работает, туда героические связисты затянули кабель, собственно, обычный интернетный, и, соответственно, с него уже происходит работа командных пунктов, но это потому что, во-первых, доступ к старой территории, и там просто физически не работает Starlink ни у нас, ни, кстати, у наших визави.
Що найсмішніше в цій ситуації, що росіяни вже перебували колись в цій самій точці, в дуже-дуже подібній ситуації. А ситуація ця була із побєдним русським танком совєтським Т-34. Ви, напевно, про нього багато чули. Я в дитинстві в музеї війни дуже любила дивитись на цей танк, я його обожнювала. Ну, врешті, виявляється, що допоки там не з'явилася американська радіостанція, цей танк Побєди абсолютно був глухонімим. А ще він не їхав, і виходить, що не стріляв, і багато чого не міг робити. Во всьому помогли англосакси. І така ситуація була не лише з танками. На початку німецько-радянської війни у авіації СРСР радіозв'язок він був відсутній як явище. Радянські пілоти спілкувалися фізично через погойдування крил, і літаки ці махали крилами, допоки англосакси ті ж саме не передали необхідне обладнання по ленд-лізу. Тож, слава Богу, росіяни не вчаться на власних помилках, це в тому числі дає нам перевагу. Ну і фіналізувати це все. Я от думала, чим закінчити сьогоднішнє відео, чим його закінчити, що б таке придумати, що б таке взяти. Я бачила щось і про побут росіян, і так далі. Але подумала, що краще за нас усіх зможе фіналізувати це відео Ілон Маск за одну секунду. Ну, розтягла я цю секунду на 6 секунд для того, щоб ви всі цим насолодилися. Ну і, власне, що, вже завтра на Right Now ми з вами поговоримо про Капустін Яр, який перестав бути недосяжним, який уже зазнає пошкоджень від українських дронів і навіть від українських фламінго. Про це все вже завтра. Ну, а поки я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, поставили лайк і підписалися на канал. Побачимось.